Майже 7 тисяч тонн відпрацьованих електричних батарейок щороку потрапляють на смітники України. Цим завдають непоправної шкоди здоров'ю українців. Чому, знають наші кореспонденти.
Пальчикові і грубі, круглі і квадратні. Домашні помічники перетворюються на смертельного ворога. Одна викинута батарейка заражає важкими металами, свинцем, кадмієм та цинком майже 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Отож у звичайне сміття їх викидати не можна. Про це нагадує і позначка на самій батарейці. Небезпечний виріб треба утилізувати. Щоправда, де це робити, не сказано. На всю Європу лише три заводи, що переробляють батарейки. Один з них в Україні. Відпрацьовані вироби утилізують у Львові. Потужності вітчизняного підприємства дозволяють трансформувати до тони батарейок щодня. Експерти переконують, цього року тут не виповнили навіть половини норми. Винні у всьому неосвічені українці та відсутність налагодженого процесу збору батарейок.
Не видела такой урны. Поэтому я в кулек весь мусор и в баки выкидываем.
Где попало. На дачу еду и выбрасываю.
І хоча більшість українців навіть не замислюються над шкодою елементів живлення, екологи попереджають.
Вот мы здесь кинули батарейку, а вот растет груша, то тяжелые металлы через почву по экологическим цепям перейдут в груши. Если будут есть эти груши, то эти груши уже будут содержать тяжелый металл кадмий. И, естественно, способствует раковым заболеваниям. Поэтому выбрасывать это означает, что мы увеличим количество несчастных людей.
За статистикою, щороку на вітчизняні звалища потрапляють близько 7 тонн відпрацьованих батарейок. Влада не певна, що львівському заводу вистачить потужності, аби утилізувати всі. Не виключають і співпрацю з закордонними переробними компаніями.
Зараз ми будемо спільно з службою статистики та митною службою вивчати, скільки імпортується, скільки виробляється батарейок. Ми визначимо ці об'єми і будемо вже потім або вони будуть утилізуватися на потужностях українських підприємств, або будуть вивозитися на експорт.
А поки люди в нас не освічені, залишається лише старанно вивчати європейський досвід. У старому світі батарейки утилізують майже 400 підприємств. Лідирує Бельгія. Там переробляють майже половину використаних елементів живлення.